Е, покажемо вам, як знімаються рейлінги в Megane третьому. Так само вони і в Grand Scenic третьому знімаються. Спочатку для того, щоб зняти рейлінги, потрібно познімати оці заглушечки, які йдуть. Часто вилітають, часто гублять їх люди. Е, потрібно з кінця рейлінга оцю пластикову накладочку відщолкнути і акуратно витягувати, щоб бул-, щоб були оці кріплення всі ціленькі. Коли ви зняли, е, всі кришечки, тоді зірочкою відкручуємо оті два болти. Відкручуються два болти, так само спереду, ззаду, і показуємо вам, ходи сюди, показуємо вам, як воно виглядає вже відкручене. Ось як воно виглядають відкручені. І головне не погубити болти, і щоб була ущільнююча гумка оця. Кому потрібні рейлінги, кому потрібна криша або панорама, телефонуйте, компанія GobAuto.